Що йде війна, я брав участь і сижу вдома, просто диванний експерт, ну, це не моє. Постійний рух, тобто особового складу багато. Підготовка, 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 навченість особового складу. Тоді ми для себе розуміли, що ось є це Донецька область, там Луганська, за що вони лягли, щоб це було не даремно, ми маємо відстояти своє, бути однією сім'єю, одним таким мощним кулаком. У нас буде своя перемога. З датою ми визначимося, вона буде якнайшвидше. Звати мене Олександр, позивний Комиш. На посаді я головного сержанта 168 батальйону 120-ї бригади ТРО. Срочна служба в мене є, приймав участь в антитерористичній операції 14-15 рік. Опитне, Авдіївка, Піски, аеропорт. Отримав контузію, був госпіталізований, потім там на другу лінію нас виводили, тобто пару ротацій було. Все, після демобілізації звільнився. Спочатку шукав себе після війни довго, реабілітації, там, все це, потім знайшов, працював майже весь час від 15-го до повного вторгнення охоронцем. Спочатку в одній фірмі, потім перейшов в особисту охорону. В цей період донечка родилася, тобто жив собі своїм життям. Не то, що військовий. Люблю військове, все люблю, більше, я ж кажу, охорона, от такі напрямки. І коли почалось повномасштабне вторгнення, не думаючи зразу, пішов добровольцем. Тобто вивіз в безпеку сім'ю і зразу вже пішов. Тоді ми для себе розуміли, що ось є це Донецька область, там Луганська. Все ми розуміли, що ззаду у нас все це. І таких масштабів не було, там ракет крилатих і т.д. і т.п. авіації, там поначалу була авіація, там, потім все, чисто артилерія, там міномети, саушки, танки, такого плану. Тобто, а зараз то воно ж є там, трошки відрізняється. І по ураженню, і по масштабах, по всьому. Тобто, противник лізе, ми стримуємо, але територій захвачено багато, треба нам ще попрацювати, будемо обов'язково їх забирати. Я пішов зразу напряму в бригаду, поставили мене на посаду командир кулеметного відділення окреме в батальйоні.
Потім зміни до штату, ТВО головного сержанта батальйону, виконував тимчасово обов'язки, вже офіційно на посаді після Нового року. В мої особисті обов'язки входить це підготовка особового складу, тобто солдати, сержанти, старшини, бойова підготовка, дисципліна, несення служби, правильність несення служби, поводження зі зброєю, догляд за зброєю, ну, всі отакі моменти. Права рука командира батальйону тільки починає від сержанти, старшини, солдати. Тобто навчаюся у старших командирів, передаю особовому складу. Є ж головні сержанти в ротах, теж злагоджено працюємо, допомагаємо один одному. Тобто стараємося триматися, бути однією сім'єю, одним таким мощним кулаком. Від нас це підготовка, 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 навченість особового складу, щоб хлопці розуміли, не боялися, все могли там в екстремальних ситуаціях не розгубитися, а виконати задачу і повернутися додому цілим і неушкодженим. Треба бути постійно в русі, енергія має бути, витривалість, постійний рух. Тобто особового складу багато, треба і там, і там, і там всім, як то кажуть, допомогти, підсказати, стрільби, навчання, там, навчання різних характерів, там, медицина, практична стрільба, копання окопів на час, там, щоб люди розуміли, що тут ми можемо розслаблено все робити, але на самом ділі це має робитися дуже швидко, якщо на передовій, під обстрілами, під авіацією, це треба дуже молнієносно копати і строїти укриття для себе і особового складу. Тому вчимося тут як в реальності. Тобто на час, не так, що там розслабились і собі працюємо, а йдемо більше до реальних подій. Та хоч їх і немає, але ми все робимо, щоб люди розуміли, що це має бути ефективно, якісно і швидко. У нас є хлопці, які не служили в армії, для них це щось, ну, новина, ну як така, все новинки, зброя, вибухи, тобто в живому, дуже всі в захваті. Від таких навчань люди в ейфорії, тобто давайте ще, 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 тому що воно реально більше похоже до ну, бойових реалій, тобто тільки що, ну, безпечно, можна сказати. Ми тримаємо, можна сказати, саме-саме, що не є передній край, ну, тут зараз немає бойових дій, але задачі виконуються, тобто не можна розслаблятися, треба пильнувати, дивитися, нести службу відповідально, <clears throat> особливо на передових постах, в темну пору, тобто людям, ну, ні на хвилину не можна бути розслабленим. Плюс підготовлювати позиції на випадок наступу з нашої сторони, тому що ж зона ще така, що і не окопаєшся, не це, то есть в цьому плані трохи непривично. Всі військові привикли, що окопались, бліндаж, окоп там і все. Ну, не скажу за кожного бійця, але відсотків 80, 90, мабуть, дуже рвуться, стремляться в бій на передову, неодноразово задають питання, коли ми вже поїдемо брати участь. Тут вони молодці, але кожен хоче туди, де гаряче, і показати, на що вони вже здатні за цей період, що навчилися, то десь хочуть відірватися так по-нашому. З батальйона особовий склад були в батальйонно-тактичних групах, які брали безпосередню участь на передовій, тобто виконували задачі вже. Хлопці знають, також повернулися, всі живі, всі здорові, в нас втрат немає. Передають опит хлопцям, які побачили там, як воно відбувається, що треба робити. Всі вчаться, слухають. Поради, ну, саме перше, це вчитися, вміти слухати старших, опитних. Я сам ще вчуся, беру поради в командирів, які багато років на військовій службі, з бойовим досвідом, також переймаю їхній опит, вони діляться. Тобто, якщо з тобою діляться якоюсь інформацією, задача навчитися і постійно, постійно вчитися, щоб в тебе всі твої навички випрацьовувались до автоматизму. Щоб ти не задумувався там пристібнути рожок, там, це воно руки мають самі все робити. Тобто до такого ступеню треба навчатися, щоб ти не думав, а знаєш, очам страшно, руки роблять. Ну так має бути.
Тим більше тим людям, яких немає досвіду, їм це треба напрацьовувати, напрацьовувати, напрацьовувати. Навіть я от такий перерив був, да, від 15 там, до 22 року. Я зі зброєю, ну як був, але не в такому інтенсивному этому. Теж буває, сам десь тако в сторонці стаю, в вільний час і холощення. Заряджаємо, там правильні стійки, ходьба, ну все вчимо, що потрібно. Тому що як тільки ти перестанеш вчитися, навички пропадають і ти вже не такий будеш. Постійно треба бути, тримати себе в тонусі. Секунда часу даже може ну, зіграти величезну роль в твоєму житті. Тобто, особливо там, де йдуть бої. Я не міг сидіти вдома і дивитися по телебаченню, там, що йде війна, а я брав участь і сижу вдома, просто диванний експерт, ну, це не моє. Я сразу і дружині пояснив це. Та, вона була проти, але вона сказала, що ну, це твій вибір, ти тим більше ти вмієш, ти знаєш, підеш, когось навчиш, сам чомусь навчишся. Ну, і єдине, що ну, просить, бережи себе і скоріше з перемогою повертайся. Так, нормально. Багато побратимів дуже полягло на цій війні, на тій, ну, 14-15 в моєму випадку. Також за них, за що вони лягли, щоб це було не даремно, ми маємо відстояти своє до кінця, відвоювати назад свої території, і щоб наші рідні, близькі, які в тилу, почували себе в безпеці, тобто не бачили і не відчували страху, вони знають, що є тут такі, як ми. Будемо тримати оборону, не дамо ворогу пролізти вглиб нашої України. Обов'язково переможемо. Ми на своїй землі, ми в себе вдома. Ми не можемо не перемогти. Це злодій заліз в наш двір, який намагається щось тут, свої закони, якісь свої строїти. Ні, це так не має бути. Ми зробимо все, щоб це наше, і ми тут господарі, ми будемо тут жити, продовжувати свій рід, свої закони, мова, правила, все це наше. Тут ніхто не буде нам указувати, що нам робити, як нам робити. Ми хазяїва, і ми все зробимо, щоб так і залишилося. У нас буде своя перемога.
З датою ми визначимося, вона буде якнайшвидше. Для мене це коли ми заберемо всі свої території, до останнього ворога виженемо звідси. Коли я буду розуміти, що все, наша територія наша і тут немає ні одного орка, все, можна буде спокійно повертатися до родини і казати, все, у нас все добре, все спокійно, повертаємося до мирного життя.